Чоловік пішов від мене. Просто пішов. Ні до якої жінки, ні до якої дитини, ні до кого іншого, і я ламаю собі голову, через що це сталося, адже я вважаю себе просто ідеальною дружиною. Ми з Юрком познайомилися ще в студентські роки, і він мене привабив саме тим, що був дуже серйозним хлопцем, не красеним, але приємним. Коли всі наші друзі-студенти веселилися, то він вже тоді підробляв офіціантом і мав гроші на те, щоб пригостити дівчину кавою. Він почав зі мною спілкуватися, і так вийшло, що через кілька місяців я зрозуміла, що при надії. Звичайно, що я цього не планувала і не знала, як на це відреагує Юрко. Але він, слава Богу, сказав, що одружиться. Це таке було полегшення. Звичайно, ми одружимося, сказав він, й мови нема, аби ти щось робила. Спочатку ми жили на орендованій квартирі. Я доглядала за сином, а Юра працював і вчився. І знаєте, він був і є з тих чоловіків, що дають жінці перепочити. Він міг прийти з роботи і вставати до дитини, поносити на руках і заспокоїти, зробити суміш. Для нього не було дивним, коли у вихідні я просто лягала на кілька годин в день поспати, а він міг і їсти приготувати, і з дитиною погуляти. Потім я вдруге зрозуміла, що при надії і Юра був радий цьому. Я вже махнула рукою на навчання і так-сяк закінчила інститут і була переконана, що й так не працюватиму за спеціальністю. Юрко нас повністю забезпечував, мав дві роботи, одну по спеціальності і підробіток. Він мав час із дітьми погратися і поговорити з ними. Батьки нам допомогли купити квартиру, що його, що мої, доклав інший він сам. Жили ми дуже добре, і я всім своїм подругам ставила чоловіка в приклад, бо для нього не було складно пральну машину завантажити чи плиту помити. Коли я таки вийшла на роботу після восьми років вдома, то все одно старалася найперше думати про чоловіка. Я лягала поспати на годинку, щоб гарно виглядати, а далі готувала вечерю, і ми всі зустрічали тата. Я вважала, що це ідеальна картина в родині, коли мама й гарна, і діти доглянуті, а чоловік працює. Але Юрко все більше і більше від мене віддалявся, і я не розуміла чому. Міг спати на дивані, коли пізно вертався з роботи. Я певна, що він був стомленим, бо ми будували дачу, і я певна, що він саме працював, а не робив інші дурниці. От я це знала на всі сто відсотків. Звичайно, що діти росли, і треба було все більше і більше грошей і на навчання, а далі й на весілля, будинок треба було побудувати. Юрко все більше брав роботи і клієнтів, він вже мав репутацію і міг брати високу платню за свої послуги. Але в той же час він просто не мав на мене часу, а коли я просила, щоб ми разом кудись поїхали і відпочили, то він казав, що не може.
У мене купа клієнтів, і я маю працювати. Я думала, що коли діти вже одружаться, то у нас знову все буде добре. Але ось він зібрав речі і йде геть. Юрку, скажи мені, хто вона? Я не могла повірити, що він отак без причини йде. Ти чудово знаєш, що я нікого не маю, Ірино. Я просто тебе більше не люблю. І пішов. Що за надумана причина? Яка любов? Між нами роки, діти і статки, а він про якусь любов. Я не можу знайти причину, через яку він так від мене всі ці роки віддалявся, а тим більше не можу зрозуміти, чому він пішов саме зараз, коли є шанс пожити для себе. Як ви гадаєте, чому це сталося? Підпишись, підтримай українськомовний контент.